Вирізаємо за допомогою лобзика або такого станка. Мають вийти ось такі деталі. Не забуваємо вирізати зубчики. Зараз зашліфуємо деталі. Заточуємо лезо. Лезо заточив, ось так має вийти. Зашліфовую за допомогою бормашини. Треба просвердлити три отвори на заклепки. Після шпаклювання треба зашліфувати малозернистою бумагою. Накладки покрасив чорну матову фарбу. Ніж буде синього кольору. Ось так виглядає танто після покраски. Фарбував фарбою рал п'ять тисяч два. Ще залишилось наклеїти накладки і буде готовий. Не забудь поставити лайк і підписатись, якщо сподобалось відео.